Ми знаходимо кількість точок перетину графіків функцій. Пряма y дорівнює 1 – це пряма, яка паралельна до осі іксів і проходить через y, що дорівнює одиниці. Далі, якщо ми накреслимо графік косинус х, то він має певний вигляд. Ось якщо х0, то тут одиниця, ну і далі ось таким чином буде проходити графік. Як ми бачимо, і в цю сторону також. Це періодична функція. Тому кількість перетину з прямою y дорівнює 1, він має безліч точок, отже, відповідь D. Другий графік – це парабола. Парабола вітками вгору. Якщо знайти її координати вершини, х вершини, це мінус b на 2а. Тобто, як ми бачимо, дорівнює одиниці. Y вершини знаходиться при підстановці даного значення в формулу. Тобто 1 у квадраті – це 1, мінус 2 на 1 – 2, і додати 2. Як ми бачимо, це 1. 1, 1. Координати нашої вершини параболи. Тобто 1 десь тут і 1. От тут координати вершини параболи. Вітками вона вгору, значить буде ось такий якийсь вигляд мати наша парабола. А отже, як ми бачимо, з прямою y дорівнює 1 вони мають тільки одну точку, отже, відповідь B. Ну і далі 1 плюс 2, що ділиться на х. Якщо говорити про графік функції 2, що ділиться на х, це графік гіперболи, вона має ось такий вигляд якийсь. 2 коефіцієнт додатнє число, тобто гіпербола буде мати ось такий вигляд. Вона ніколи не перетне графік вісь іксів. А якщо ми далі додаємо одиницю, то цей графік має вгору паралельно перенестись на одиницю. Тобто, отакою асимптотою буде вже пряма y дорівнює 1, і відносно неї ми тоді намалюємо даний графік. Тобто, якщо малювати буде ось тут одна вітка гіперболи, а інша вітка гіперболи буде ось тут проходити. Пряму y дорівнює 1 графік не перетинає, а отже, кількість спільних точок жодної. Це відповідь А.
Давайте уважно подивимося на наш рисунок. Певні значення я на ньому проставила. Далі, так як нам сказано, що точки К, С, Д належать одній прямій, от вона ця пряма. Як ми бачимо, вона паралельна до МН, тому що ДЦМН – це трапеція. І так як тут прямий кут, то й тут прямий кут. Тобто це прямокутна трапеція. А отже, далі ми знаходимо довжину діагоналі прямокутника ABCD. От, наприклад, цю діагональ ми знайдемо з прямокутного трикутника ACD за теоремою Піфагора. Якщо ви знаєте трійку чисел 5, 12, 13, то можна зразу сказати, що ця діагональ АС буде дорівнювати 13 см. Якщо ви не знаєте, то можна тоді знаходити АС як корінь квадратний, це гіпотенуза, АД в квадраті плюс ДС в квадраті. Тобто це буде корінь квадратний 12 у квадраті плюс 5 у квадраті. 144 додати 25 – це 169, корінь 169 – 13. 13 сантиметрів довжина АС. І нам підходить відповідь В. Наступне завдання: ми знаходимо відстань від точки К до прямої АН. Це довжина перпендикуляра. В даному випадку це довжина КД. Як знайти довжину КД? Ну, по-перше, ми бачимо, що у нас АБ КС це також паралелограм. Тому що ми бачимо, що трикутник АБЦ, він дорівнює трикутнику КЦБ. У них це обидва прямокутні трикутники. Тут кут Б прямий, тут кут С прямий. Далі в цих трикутниках однакова гіпотенуза 13 і 13 ми знайшли, і АБЦ спільна. А отже, АБ буде дорівнювати КЦ, і тут також буде 5 см. ДЦ також 5 см, як сторона прямокутника АБЦД. Тому 5 і 5 – 10 см – це дана відстань. Отже, відповідь А.
Далі ми маємо знайти довжину висоти трапеції DCMN, а довжина висоти, висота – це перпендикуляр. В даному випадку це DM, тому що трапеція прямокутна. Отже, ми маємо знайти довжину DM. Довжина DM буде дорівнювати довжині КМ. Так як у нас DCMN це також прямокутник. А КМ дорівнює BC, тому що БКМЦ паралелограм. BC дорівнює 12, тому і КМ дорівнює 12, отже і ДМ дорівнює 12. Це відповідь Б. Знаходимо інтеграл в межах від одиниці до e в третьому dx, що ділиться на 6х. Перепишемо під інтегральну функцію в такому вигляді 1 шоста, а далі напишемо dx, що ділиться на х. Тому сталий множник 1 шоста ми виносимо за знак інтегралу, а первісна від одиниці, що ділиться на х, це логарифм натуральний модуль х в межах від одиниці до e в третьому. Спочатку підставляємо верхню межу, тобто модуль від e в третьому – це e в третьому, додатнє значення e в третьому, і далі мінус 1 шоста логарифм натуральний від одиниці. Логарифм натуральний від e в третьому – це 3, тому що логарифм натуральний має основою число e. Тому ми 1 шосту множимо на 3. Логарифм натуральний від одиниці 0, а отже, коли 1 шоста помножити на 0, отримуємо 0. Після скорочень на 3 ми будемо мати 1 другу, або записуємо як результат 0,5. Далі, в магазині електроніки є 20 різних брендів дисків, а Юля має вибрати 3 різних бренда по одному кожного диску. Порядок вибору ролі не грає. Отже, це буде комбінація з 20 по 3. Далі ми за формулою обчислюємо, це буде 20 факторіал на 3 факторіали і 20 відняти 3 – 17 факторіал. Ми скорочуємо 20 факторіал і 17 факторіал, залишається зверху числа після 17, 18 на 19 і на 20. Знизу 3 факторіали 1 на 2 і на 3. 2 на 3 – 6, скорочуємо і 18 тут будемо мати 3. І тоді 19 множимо на 20, це 380, і потім маємо 380 помножити на 3.
24, 9 і 2 – 11 і 0. Отже, 1140 варіантів.